Привіт усім! Ви на каналі Інфо Дядя, де я розповідаю про найцікавіші історії зі світу технологій. Підтримайте український контент, поставивши лайк, дзвіночок та підписка. Колись давно, щоб передати важливе повідомлення на відстань, люди запалювали вогнище. Це був один із перших способів комунікації на великій відстані, але час не стоїть на місці, і людство знайшло нові, набагато швидші рішення. Сьогодні ми поринемо в історію про винахід, який назавжди змінив світ – телеграф. Поїхали! У тисяча вісімсот тридцять сьомому році у місті Нью-Йорк, С Ш А, винахідник Семюель Морзе представив світові свій революційний винахід – телеграф. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році художник перебував у Вашингтоні, де працював над замовленням портрета. Під час роботи він отримав листа з повідомленням про раптову хворобу його дружини Луїзи. Він негайно вирушив додому, але через повільність передачі інформації подорож зайняла кілька днів. Коли Семюель нарешті дістався додому, його дружина вже померла і була похована. Ця трагедія глибоко вплинула на Морзе. Він зрозумів, наскільки критично важливо мати можливість швидко передавати інформацію на великій відстані. Ідея створення телеграфу прийшла до Самуеля Морзе під час його подорожі з Європи до Америки. Він зустрів на борту корабля Чарльза Джексона, американського вченого, який займався дослідженням електрики та магнетизму. Джексон розповів Семюелю про останні наукові відкриття в галузі електромагнетизму, зокрема про можливість використання електромагнітних імпульсів для передачі сигналів на відстані. Ця інформація зацікавила Морзе і надихнула на створення пристрою. Під час цієї подорожі винахідник зробив перші начерки свого телеграфного апарата і схеми для передачі сигналів. Після повернення до С Ш А він почав активно працювати над цією ідеєю, але далі він зіткнувся з низкою значних труднощів. Морзе був художником, а не інженером чи вченим, тому коли він вперше почав працювати над телеграфом, йому бракувало необхідних знань в електротехніці. Це змусило його витратити багато часу на вивчення принципів електрики, магнетизму та інших основ фізики, що були необхідні для успішного створення телеграфу. Однією з перших технічних труднощів, з якими зіткнувся Семюель, було використання електромагнітів для передачі сигналів на великій відстані. У той час було незрозуміло, як змусити електричні імпульси подолати значні відстані без втрати сили. Морзе довелося провести численні експерименти з дротами і магнітами, щоб досягти стабільної передачі сигналів. Винахідник зрозумів, що для ефективної передачі інформації потрібно розробити спеціальну систему символів, яка б кодувала літери, цифри та інші знаки. Це привело його до створення коду, який сьогодні відомий як азбука Морзе.
Розробка та тестування цього коду були трудомісткими і потребували перевірки на практиці, щоб переконатися в його ефективності. Художник також стикався з проблемою фінансування свого винаходу. Його ідея була новаторською, але на початку мало хто вірив в його успіх. Морзе довелося шукати інвесторів, які б погодились фінансувати його роботу. Це було особливо важко, враховуючи ризики, пов'язані з новою технологією. Існує міф, що він продавав свої картини, щоб хоч якось фінансувати проект. Зрештою, Морзе отримав фінансову підтримку від уряду С Ш А. Багато людей сприймали ідею Семюеля Морзе зі скептицизмом, вважаючи її занадто фантастичною. Це створювало додатковий тиск на винахідника, який змушений був не тільки працювати над технічними аспектами свого винаходу, але й переконувати суспільство у його важливості. У щоденнику він писав: «Щоби зекономити час та закінчити свій винахід, я місяцями жив і їв в майстерні, продукти купував в магазині, а готував їх сам». Зіткнувшись із цими викликами, Морзе продемонстрував вражаючу наполегливість, яка врешті-решт дозволила йому створити перший у світі телеграф і відкрити нову еру у світі комунікації. І вже в тисяча вісімсот сорок четвертому році він передав перше телеграфне повідомлення з Вашингтона до Балтимора. Це було історичне повідомлення, що створив Бог. Цікавий факт: рівно через сто років після першого телеграфного повідомлення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був створений перший електронний комп'ютер. Ця подія стала ще одним важливим кроком до шляху сучасних технологій. Про неї я вже розповідав у одному з попередніх відео, тож якщо ви його пропустили, обов'язково перегляньте. Телеграфні лінії швидко оплутали всю планету, змінюючи не лише спосіб спілкування, але й саме життя людей. Завдяки цьому винаходу інформація почала передаватися миттєво, незалежно від відстані. Як бачите, те, що колись починалося зі звичайного вогнища, перетворилось на глобальну мережу зв'язку, яка змінила світ. Якщо вам цікаві такі історії, не забувайте підписатися на канал Інфо Дядя, написати свої думки про цей винахід в коментарях та поставити лайк. Тут ми завжди розповідаємо про найцікавіше з історії технологій. До зустрічі!